Всіх вітаю знову на каналі. З вами Канадський Марк. Сьогодні день не такий гарний, як вчорашній день, але все рівно вартує того, щоб вийти на подвір'я і поговорити про, на жаль, на жаль, трагічну ситуацію, яка зараз відбулася тут в Канаді. Знаєте, такі речі ви точно не чуєте і дуже так, можливо, не звертаєте увагу, але мені важливо доносити вам інформацію такою, якою вона є. Я дуже вас сильно попрошу, підтримайте це відео вподобайкою, підтримайте мене вашими коментарями, перевірте, чи ваші підписки зареєстровані на Ютубі. І зараз, як ніколи, важливо підтримати своє рідне, бо якщо ви не будете цього робити, тоді це все може пропасти в будь-який моментальний момент. І знаєте, це дуже важливо, щоб ми більше і більше розвивали своє українське та е, цінували, дійсно, цінували те, що в нас є, нашу культуру, нашу мову, е, наших людей, працьовитих людей, хороших людей, вихованих людей, які роблять дуже великий внесок тут в Канаді. Ви собі просто уявіть, я от зараз ходжу, спілкуюся з багатьма канадцями на роботі, знайомими, читаю новини, форуми різні. Дуже багато канадців завжди кажуть: о, українці молодці, о, українці залишили такий, знаєте, внесок якийсь, о, українці завжди проявляють смикалку в роботах, в любих сферах. І українці завжди, коли щось роблять, вони так це роблять, як для себе, поприбирають як для себе, збудують хату як для себе, допоможуть людям як для себе. І це дуже зараз, як ніколи, важливо та приємно чути такі слова, що українці залишають таку приємну пляму в історію та розвиток Канади, знову так, як і колишнє попереднє покоління українців це робило. Тільки тепер це по-іншому, тепер це по-новітнішому і тепер це набагато швидше. Коли я приїхав в Канаду, мене дуже сильно здивувало те, що в Канаді стільки різних національностей, багато різних людей з різними культурами, з різними історіями. І тут часто дуже люди, кожна своя громада проводить різні фестивалі, деколи можна піти побачити це на власні очі. І, звісно, хочете цього чи не хочете, ви десь гуляєте, ви десь йдете, ви десь чуєте на новинах, що буде от такий-то, такий-то фестиваль. І ви самі хочете піти, подивитися, дізнатися для себе, що нового, що, можливо, можна дізнатися цікавого в цьому. І навчаєтеся такої історії. І повірите ви чи не повірите, тут в Канаді ви можете знайти людей абсолютно з любого куточку світу, і всі живуть якось мирно, якось під одним небом, в одній країні. І, знаєте, кожен має свої проблеми, ніхто дуже так не дивиться в сторону специфічної національності і старається поважати кожного права, кожну історію і кожну традицію. Але є де-не-де якісь люди, якісь частини людей, громади, які починають щось показувати проти інших національностей, починають щось їм не подобатися. Ну, цього не, цього неможливо уникнути, це в будь-якій країні, в будь-якому куточку світу таке є.
Вчора в Ванкувері сталася дуже трагічна ситуація. Дев'ять людей загинуло. Дуже співчуваю всім рідним тих людей, які втратили своїх рідних, своїх е, друзів. І це просто, знаєте, відбулося, ніхто навіть цього не очікував. Тому хотів до, до вас донести цю інформацію, що вважайте, коли ви ходите, де дуже велике скупчення людей, будьте обережними, деколи думайте пару разів перед тим, як іти. Знаєте, повеселитися – це добре, але ви живете один раз, тому пам'ятайте про це, що це дуже небезпечно, і коли ви йдете в такі, знаєте, конкретні такі збір людей, масовки, то це дуже треба бути пильним, обережним і, і дивитися, куди саме ви йдете. Вчора був філіппінський фестиваль Лапу-Лапу. Що таке цей фестиваль Лапу-Лапу? В Філіппінах він щороку проходить завжди. І Лапу-Лапу – це був такий вождь філіппінський, який повів е, армію е, філіппінців проти португальського дослідника ще в тисяча п'ятсотих роках, і він переміг португальського дослідника. І для філіппінців це дуже велике свято, дуже важливе свято, і свято, яке е, залишилося в їхній історії, вони завжди хочуть його продовжувати підтримувати. Вчора навіть деякі лідери, потенційні, е, е, лідер дем-, нової партії демократів там був, і він покинув, і через годину сталася ця трагедія, де автомобіль просто наїхав на натовп е, людей і почав давити людей. Це просто жахливо, знаєте. Ви, українці, як ніхто, це розумієте, і знаєте, що таке війна, коли люди гинуть, коли люди вмирають. І це не є війна, це не є те ж саме, але це теж, коли люди втрачають своє життя, це прикро, це дуже шкода. І тим більше, що просто з нічого це відбулося, і ті люди навіть ні в чому не винні, нічого там не робили, але от таке то від-, теж стається. І наїхала ця машина на людей, дев'ять людей загинуло. Дуже багато лідерів в Канаді зараз про це дуже говориться, розповідається. І поки що поліція говорить, що це не була терористична атака. Вони не думають, що це було пов'язано з якоюсь терористичною атакою, але офіційних ще таких підтверджень на даний момент немає. Але те, що люди втратили своє життя, це вже назад не повернути. І це лишає таку чорну пляму, знаєте, для майбутніх фестивалів, для майбутніх різних таких е, е, ситуацій. І страшно, страшно, коли люди і світ, знаєте, котиться кудись, куди він не потрібно і не в той правильний бік. Я хотів вам донести цю інформацію. Знаєте, можливо, ця інформація не є дуже така підходяща, чи вона не стосується саме українців, але ми, українці, ми є люди, ми співчуваємо, ми розуміємо, і нам теж треба знати таку інформацію, що відбувається в Канаді. Вам в Україні це теж дуже цікаво, я більш ніж впевнений. Дякую, що додивились цей відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.